Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
За життя всесвітньо відомого британського письменника індійського походження Салмана Рушді борються американські медики. За інформацією лікарів, письменник підключений до апарату штучної вентиляції легень, має поранення декількох внутрішніх органів і може втратити око. Усе це наслідки нападу на письменника, який стався дванадцятого серпня. Того дня сімдесятип'ятирічний Салман Рушді мав виступати в інституті Чатокуа у штаті Нью-Йорк із лекцією про свободу творчості. Проте виголосити промову йому не дали. Невідомий, одягнений у чорну маску, увірвався на сцену в момент, коли письменника представляли, і ножем завдав тому кілька ударів. Присутні одразу ж кинулися на допомогу Рушді, викликали швидку, а з інституту його негайно доправили гелікоптером до лікарні. Нападник після скоєного намагався втекти, але його таки затримали. За попередньою інформацією, замах скоїв двадцятичотирирічний чоловік на ім'я Хаді Матар. Його заарештували, і він перебуває під вартою. Більше поліція деталей не розголошує. Точних мотивів нападу також не з'ясовано. Салман Рушді – один із найвідоміших і найуспішніших британських авторів усіх часів. Його роман «Опівнічні діти» в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році отримав одну з найпрестижніших нагород в світі літератури – Букерівську премію. Однак ще більше популярність, як і чимало критики, йому приніс роман «Сатанинські вірші», написаний у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Там Рушді списав сюжети з життя пророка Мухаммеда. Багато мусульман називають книгу блюзнірством. Її заборонили у низці країн, зокрема в Ірані, Індії, Бангладеші та на Шрі-Ланці. А ще одразу після виходу книги верховний лідер Ірану Аятола Хомейні видав указ вбити Рушді. За тридцять років релігійна влада Ірану вже декілька разів змінювалась, але ніхто досі указ про вбивство не анулював. За існуючою інформацією, за голову письменника обіцяють три мільйони триста тисяч доларів.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.